Навкруги був спокій, тишина, мир повіти всі відпочивали. Раптом гуркіт, почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце край стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе. Неможливо стриматись від сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт різкі ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе. Неможливо вірити у це, друзів рідних вже немає з нами, І невже це все колись мине? Але є Господь суддя над нами, Боже, Україну збережи. Серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе. Ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе, Боже, Україну збережи. Серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни. Молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе. Ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Дорогі слухачі Слова Божого, на землі вже давно немає раю, і всяка людина на землі має турботи. Добре, якщо є мир, а ми вже сімсот двадцять другий день живемо під час війни. Христос попереджав, що будуть війни. І три євангелисти написали про це в своїх Євангеліях. Прочитаємо слова Христа, які записав євангелист Матвій, розділ двадцять четвертий, шостим віршем. Також почуєте про війни і про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому статися. Нехай зникне з нашої душі всякий страх. Бог з нами, чого нам боятись? Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються, говорить псалмоспівець в сорок шостому псалмі другим віршом. Коли буває, потрапляємо у безвихідне положення, коли гору беруть труднощі і негаразди, то пам'ятайте слова, які Господь п'ятдесят шість разів у Біблії говорив людям: «Не бійся». І таким чином душа наповниться миром і спокоєм. Не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя буде вельми велика. Буття, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Господь потішає Авраама і дає три обітниці. Перша – не бійся. Друга – я твій щит, тобто твій захисник. І третя обітниця – твоя нагорода буде вельми велика. Колись пророк говорив для юдейського царя: бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцняти тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому апостол Павел Ефеську церкву запевняє, яким чином укріпити духовний стан. Послання апостола Павла до Ефесян, шостий розділ, десятий вірш. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Тож і ми візьмемо до уваги і будемо жити, як рекомендує апостол Павел та апостол Юда в першому розділі двадцятим віршем. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості Господа нашого Ісуса Христа, який дасть нам життя вічне. Але страх у нас повинен бути тільки в одному випадку. Послання апостола Петра, перший розділ, сімнадцятий вірш. І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування. Тож дослухаємося до слів Христа, апостолів, пророків, які всіх запевняють і направляють слухатись слова голосу Божого. Амінь.